Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такі неонові ліхтарі з логотипами марок авто дуже класної якості. Це ліхтарі виробництва Туреччина. Працюють вони від дванадцяти до двадцяти чотирьох вольт. Ось такі проводи виходять позаду. До кожного ліхтаря йде ось такий кронштейн кріплення. По розмірах ліхтар шириною сто п'ятнадцять міліметрів, висотою сорок п'ять міліметрів, товщина п'ятнадцять і монтажна відстань ось цих отворів кріплення сімдесят п'ять міліметрів. Ось так вони світять. Дуже класно, дуже яскраво. Як бачите, є у нас Mercedes, Iveco, Renault, Scania, Volvo, MAN, D A F і також виробники напівпричепів KRONE, SCHMITZ і KOGEL. Це ліхтарі жовтого кольору. Такі ж самі є ліхтарі у нас червоного кольору і такі ж самі ліхтарі є білого кольору. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.